Привіт! А чи спадало колись на думку, що нас щодня оточує і захищає щось абсолютно невидиме? От сьогодні ми розкриємо таємниці атмосфери, нашого мовчазного охоронця, і дізнаємося, які ж скарби, небезпеки та дива вона приховує.
От давайте уявимо, що повітря – це не просто якась порожнеча, а справжня скриня зі скарбами, яка тільки й чекає, щоб її відкрили. Звучить ніби казка, правда? Але це набагато ближче до реальності, ніж може здатися. Ну що, відкриємо її разом?
І перша наша зупинка в цій подорожі – це дослідження неймовірних дарів атмосфери. Повірте, можна справді здивуватися, як багато вона нам дає щодня.
Коли ми чуємо слово «ресурси», то це, по суті, все, що можна використати для наших потреб. І атмосфера – це, виходить, така собі величезна комора, наповнена не лише повітрям, яким ми дихаємо, а й безліччю інших корисних речей. Давайте розберемо це на три такі ключові подарунки. По-перше, енергія. Сонце, яке може живити наші будинки, і вітер, що крутить величезні турбіни. По-друге, ресурси для сільського господарства, завдяки яким ми маємо їжу. І, звісно, відпочинок. Ну, хто не любить подихати чистим повітрям десь на природі. Все це завдяки атмосфері.
А тільки подивіться! Люди намагалися приборкати сонячну енергію тисячоліттями. Існують навіть легенди, ніби Архімед за допомогою дзеркал спалював ворожі кораблі. Але перетворювати сонячне світло на електрику ми навчилися, зовсім нещодавно, якихось 70 років тому. Уявляєте, яка величезна прірва в часі?
Але атмосфера не завжди така лагідна. Іноді вона показує свою дику, руйнівну силу. Давайте тепер подивимось і на її, скажімо так, грізну сторону. Потужні зливи, наприклад. Вони можуть за лічені години перетворити спокійні річки на бурхливі потоки, які просто змітають усе на своєму шляху. Ось така міць води.
А град – це ж справжній кошмар для фермерів. Уявіть собі, праця цілого року може бути знищена за кілька хвилин крижаними кулями, що падають з неба. Раптові сильні пориви вітру, шквали або ще потужніші урагани, вони можуть ламати дерева, ніби це сірники, і зривати дахи з будинків. Залишають по собі справжнє руйнування.
І нарешті, є ще така тиха, але дуже підступна небезпека – густий туман. Він може повністю паралізувати рух і на землі, і у воді, і в повітрі. Саме тому прогнози погоди такі важливі.
Так, досить про страшне, бо атмосфера, знаєте, це ще й майстерний ілюзіоніст. Вона вміє так гратися зі світлом і кольором, що небо перетворюється на сцену. Давайте зазирнемо в її книгу фокусів.
Ось, наприклад, декілька її коронних номерів. Гало – це такі райдужні кільця навколо сонця. Брокенська примара – це коли можна побачити власну гігантську тінь на хмарах. І, звісно ж, міражі, які можуть обманути зір, показуючи те, чого насправді немає.
Хочете самі взяти участь у такому фокусі? Це насправді простіше, ніж здається. Щоб побачити брокенську примару, потрібно піднятися на гору в туманний день, стати спиною до сонця і подивитися вниз. І тоді на хмарах з'явиться власна тінь, величезна і таємнича. Це ж чудова ілюстрація того, як світло може гратися з нами.
А є ще найдивовижніший міраж фата-моргана. Він настільки нереальний, що його назвали на честь легендарної чарівниці. І не дивно, бо він може створювати в небі цілі замки або кораблі-привиди в морі. Скільки ж казок і легенд він надихнув.
Добре, ми вже побачили, якою різною буває атмосфера. І щедрою, і грізною, і навіть магічною. Але тепер час для, мабуть, найважливішого питання. А який наш власний слід у цій історії? Як ми змінюємо повітря, яким дихаємо? І тут, по суті, є два шляхи. З одного боку, наш промисловий світ викидає в повітря бруд, який буквально душить міста, а з іншого, у нас є сила це змінити. Є складні рішення, наприклад, очисні споруди на заводах, а є прості, як от посадити дерево, і кожне з них має величезне значення.
Слухайте, це ж просто геніальна аналогія. Дерева працюють як справжні живі пилососи. Вони втягують забруднене повітря, очищують його, а потім дощ змиває з листя весь бруд. І все, пилосос знову готовий до роботи.
Ви тільки вдумайтесь у цю цифру. Один єдиний квадратний кілометр лісу може зібрати з повітря до 3000 тонн пилу на рік. Щоб було зрозуміліше, це вага приблизно 50 танків або сотень слонів. Ось наскільки потужною є природа.
Отже, ми дослідили і дари, і небезпеки, і магію нашої атмосфери. Вона дає нам усе для життя, тому залишається одне, але найголовніше питання – а що ми можемо дати їй натомість? І це не просто питання для роздумів, це виклик для кожного з нас. Можна почати з малого. Посадити дерево, проїхатись на велосипеді. Наша атмосфера – це наш дім. Давайте про нього дбати.